Сьогодні в українському суспільстві відбувається дискусія на тему останніх заяв колишнього депутата України Ірини Фаріон. Ірина Фаріон заявила, що українські військові зобов'язані розмовляти українською мовою. І от на цю дискусію українське суспільство проявило доволі таку жорстку реакцію. Українці почали вважати, що Ірина Фаріон запроданець, що вона служить інтересам Москви, що вона продалась росіянам, москалям і так далі. Ну, насправді нічого поганого Ірина Фаріон не сказала. Насправді її судити за ці слова неможливо. Ірина Фаріон, вона сказала лише те, що вимагає закон. Ну, у нас мова державна яка? Українська мова. Українська армія чия? Ну, державна структура. Українці, які служать в армії, вони служать державі. І от українці, які служать державі, вони зобов'язані розмовляти українською мовою. Вони зобов'язані знати свою рідну мову, державну мову. В себе вдома після роботи українські військові можуть розмовляти англійською мовою, можуть розмовляти італійською мовою, можуть в себе вдома розмовляти і російською мовою. Але коли вони знаходяться на роботі, вони зобов'язані знати українську мову, розмовляти цією мовою, тому що вони знаходяться на службі в держави. І вони повинні виконувати закони України. І от Ірина Фаріон нічого поганого не сказала. І от її судити за такі слова неможливо. Її ніхто і судити не буде, тому що вона сказала те, що вимагає закон. Да, вона це сказала радикально. Да, в неї такі радикальні погляди, в неї там крайності в її житті. Але вона жодного злочину в цьому випадку не зробила.